Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 30 вересня. У Київській області денна температура буде від плюс 19 до плюс 15 та від плюс 11 до плюс 12 вночі. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються на півночі. У Житомирській області максимальна температура в день становитиме від плюс 13 до плюс 10, та вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 18 до плюс дванадцяти, та від плюс одинадцяти до плюс восьми вночі. Ранок та день у Чернігові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом без дощу. У Сумській області очікується температура від плюс 23 до плюс 15 в день та від плюс 12 до плюс 13 вночі. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора без дощу. На сході у Харківській області очікується температура від плюс 24 до плюс 18 в день. А вночі опуститься до плюс 15 градусів. Хмарна погода протримається у Харкові весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Опади не очікуються. У Донецькій області очікується температура від плюс 25 до плюс 17 в день та від плюс 13 до плюс 16 вночі. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Донецьку обіцяють бути ясними без дощу. У Луганській області очікується температура від плюс 27 до плюс 20 в день та вночі від плюс 14 до плюс 18. У Луганську хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором дощ не очікується. На півдні. У Одеській області температура в день буде від плюс 23 до плюс 18 та від плюс 16 до плюс 17 вночі. В Одесі день з самого ранку обіцяє бути ясним. А ввечері погода буде хмарною. Дощ не очікується. У Миколаївській області температура день буде від плюс 28 до плюс 19, та вночі від плюс 14 до плюс 16. У Миколаєві ранкові хмари швидко зникнуть та починаючи з середини дня погода буде ясною опади відсутні. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 20, та вночі від плюс 14 до плюс 18. До вечора хмари, що панували в небі у Херсоні весь день, заберуться геть. Дощ не очікується. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 26 до плюс 19 та від плюс 15 до плюс 17 вночі. Ранок у Запоріжжі буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Без опадів. На Кримському півострові максимальна температура в день становитиме від плюс 27 до плюс 18, та вночі від плюс 14 до плюс 20. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Сімферополі від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Без дощу. на заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 12 до плюс 12 градусів. А вночі опуститься до плюс 8 градусів. У Львові ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Дощ не очікується. У Івано-Франківській області температура в день буде від плюс 9 до плюс 11 градусів, а вночі до плюс восьми. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним. Вранці розпочнеться дрібний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 9 до плюс 10 градусів, та від плюс 7 до плюс 8 вночі. Весь день у Тернополі буде хмарним. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. У Чернівецькій області денна температура буде плюс 9 градусів, та вночі від плюс 8 до плюс 9. У Чернівцях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується сильний дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. На Закарпатті в день температура становитиме від плюс 16 до плюс 10, та вночі від плюс 8 до плюс 9. Вранці в Ужгороді погода буде ясною: вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду, без дощу. У Рівненській області очікується температура від плюс 9 до плюс 10 в день, а вночі до плюс 8 градусів. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода. Увечері йтиме дощ. У Волинській області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 12, а вночі до плюс 8 градусів. У Луцьку небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Без дощу. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс восьми, та вночі від плюс 7 до плюс восьми. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами. Ранковий дощ вдень посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. У центральних областях на Кіровоградщині очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти в день, та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Кропивницькому на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опадів не прогнозується. У Полтавській області максимальна температура в день становитиме від плюс 23 до плюс 17 та від плюс 13 до плюс 14 вночі. Похмура погода буде триматися у Полтаві не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Дощ не очікується. У Черкаській області максимальна температура в день становитиме від плюс 19 до плюс 16, а вночі від плюс 13 до плюс 14. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою, опади не передбачаються. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 25 до плюс 19 в день та від плюс 15 до плюс 16 вночі. Весь день у Дніпрі буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Без опадів. У Вінницькій області температура день буде від плюс 11 до плюс 10, а вночі до плюс 8 градусів. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Вночі буде дощ вранці, в день та ввечері без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста. Села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо, що ви були з нами. З нетерпінням чекаємо нашої наступної зустрічі. Бережіть себе та до нових відео.